Дякую тобі, Єгор, за такий ремонт гарний.
Та нема за що.
Цей ремонт дуже гарний. І тримай свій презент.
Презент давай. <gasps> Дякую, півтора стаки.
Та нема за що, це тобі дякую, ти мені такий гарний ремонт забабахав.
Ну добре, мер, давай, пока.
Пока.
Ура! Всім привіт, друзі! З вами я, Єгор, і в цьому відео ми будемо тратити свої ізумруди. Ура! Погнали додому бистренько до себе. Це дуже круто! В мене тепер є півтора стака їх смарагдів. Ну ладно, друзі, я думаю, к вам вернуся, коли вже дійду, типу, куди ми поїдемо їх тратити. І так. Тук-тук-тук. Це кого ж там принесло до мене? Ідем. О, привіт, житель.
О, привіт, Єгор. Я бачу, ти зробив там дуже красивий ремонт в домі мера.
Да, це я.
А можеш ти мені зробити такий теж гарний ремонт, а я поки що піду в шахту, зароблю ізумруди і потім тобі принесу.
Ну, не знаю. Я все-таки сьогодні планував потратити свої ізумруди.
Ну, будь ласка, ти же сам бачиш, що з мене вдома сталося.
Ну да. А скільки ти мені заплатиш?
Так само півтора стаки, як і в тебе.
Щас, почекай секунду. Ну, друзі, я не знаю, ну, мені кажуть, що лишатися, якщо я це потрачу, щоб в мене ще було півтора стака. Мені кажуть, що лишатися, ну що йому там, поміняти доски, вікна, це недовго буде. А що? Ну добре, житель, я согласен. Я думаю, ти через часик вже ж справишся.
Думаю, да.
Ну хорошо, добре, все. Іди в шахту.
Добре, йду, пока.
Пока. Друзі, виходив з дому і забув покласти свої смарагди. Так. Пишіть бесику на склад, візьмемо всі нужні речі, які нам треба. І тоді вже вийде. Так, ми взяли все, друзі, всі такі предмети, все такі, як ви бачите. І побігли до нього додому все робити. Ну, мені кажеться, це буде недовго. Давайте почнемо спочатку з ліан, бо ось вже двері аж закрили. Так быстро. Що ж вообще буде? Ось тако прибираємо тако збоку. Так. Блін, там ще на кришу треба залазити. Давайте быстренько ще. Отут тако робимо. Далі вікна ми закриваємо. Щоб був дом хоча б якусь форму мав. Тако.
Так, давайте ж тут. Тут теж одне поломане. Тако ставимо це, отако сюди робимо. Оце так. Так, ну, в принципі, зовнішню ми зробили. Ось осталося тільки ці ступеньки. Блін, у мене три ступеньки я на складі не взяв. Ще неправильно поставив. Ладно, я ж побіжу, зганяю і прийду до. Так, все, біжимо, вертаємося з новою артилерією. Тако закриваємо, це ламаємо. Тако ставимо. І оце ставимо. Все, в нас тепер є ще одне, ще одне. Тепер в нас дом з першої сторони виглядає як нормально. Погнали сразу сюди. Ой, бо бачу я, що тут реально хтось дуже довго не прибирався. Треба тут тако закрити кругляком. Да, конечно. Бачите, друзі, жителі в Майнкрафті, вони взагалі за своїми домами не слідять. О. Дальше тако тут. Боже, у нього, як пише, він не сьогодні до мене прийшов, у нього через декілька днів було б взагалі капець. Так, ставимо. Боже, даже тут уже. Це капець, господи, що в нього з домом робиться? Так, беремо обычно. Так, три нормальних, да? Да. Так. Дальше йдемо. Блін, я вже путаюсь. Беремо оці обичні. Ідеально. Дальше. Ми маємо поставити оці. А, в мене вони є, в мене вони є. Так, отаку одну. Ідеально. О боже, у нього даже в сундуку все зроблено. Ладно, поки що все поламаємо. Чого не ставить? Ставимо. Беремо обичне і. Да, є одна. І з домом ми теж, можна сказати. З домом ми, в принципі, даже закінчили, осталося доски. Але мені кажеться, що треба було б цей. Оці, коротше, книжкові полиці почистити, бо там теж багато пилюки все-таки. А я маю робити все на вищому уровні. То давайте теж приступимо робити. Стоп. Що це за проход? Почекайте.
Це в жителя такий. Це в нього вентиляція там чи що це? Давайте побільше розкопаємо. Це в нього що це таке? Там ця дирка. Блін, в мене така любопитність. Може, все-таки зробимо раз? Бо житель в шахті, вроді його нема. Давайте підемо. Добре, я ще зганяю за лесенками. Вони в мене вдома десь були. Вроді от. Відкриваю. Да, отут. І зараз ідеально прям одна лесенка. Так, давайте попробуємо туди пролізти. Мені прям дуже інтересно. Сюди я не можу пролізти на шифті. Видно, це житель. Під рост жителя він так може. О боже, яке тут малесеньке все. Це один блок. Не знаю. Може, це реально якась вентиляція? Мені чесно трохи страшно туди підніматися. Давайте піднімемося. Це двері? Тук-тук, там хтось є? Ну, мені страшно, конечно. Ну, давайте відкриємо. Я щось не поняв прикол. Давайте пригнемо в воду. Ай. Чекайте, мені ще не сниться? Мені це взагалі не сниться? Що це таке? Таємниця Артема. Боже, яка бронька крута. Але я її краще не буду трогати, це ж все-таки жителя. Але Артема. То я не знаю, що робити, може не трогати. Ладно, до цього потім перейдемо. Давайте відкриємо бочку, що тут? <coughs> Скільки тут смарагдів? О! А мені ще житель казав, що в нього взагалі їх нема. Тут дві бочки забиті смарагдами. Але все-таки написано таємниця Артема. А жителя звати не Артем. Я не знаю, що в такому випадку робити. Ну давайте дождемося жителя. І з ним це обсудимо. Пишіть сюди. А, треба тако.
Я, конечно, вообще не понял. Ладно, давайте чекати. Спустя 2 часа. Ля-ля-ля, сейчас я приду до Компота и дам ему 32 смарагда. Ну, все-таки я їх накопав теж немало. Надіюсь, що він зробив мені все по вищому качестві. Ну коли вже цей житель пройде? О! Привіт, житель! Привіт, Компот. А чого ти мені тут нічого не зробив? А я тобі хотів сказати оце. Ти кажеш, те немає ізумрудів?
Ну да, в мене немає ізумрудів.
Хорошо. Щас я зип. А це що, по-твоєму, тобі? Ось оце.
Я це сам перший раз бачу, це твоє?
Ні, це не моє. Це твоє.
В смысле воно моє, якщо тут написано "таємниця Артема"?
Ну я не знаю таємницю Артема. Тебе ж не звати Артем?
Ні, мене не звати Артем.
То може поки таємниця Артема в твоєму домі. Вже заброшено, видно, стара. То може забереш ти це все собі? Ну,
Ну, по логіці, це ж в моєму домі. То мені кажеться, що можна.
Добре, і дивися, в тебе ось тут лежить куча ізумрудів, що я до сих пор падаю в обморок.
Ого, скільки!
І ти собі можеш сам наняти бригаду, і тобі вони там зроблять, добре? А я піду.
То добре, хорошо, давай, пока.
Пока. Чесно, друзі, добре, що він уже це закінчив, тому що я би ще дуже довго би працював. Добре, що в мене ще тут ні, звісно, я би теж хотів собі забрати, але я не жадний. Я би теж хотів собі, звісно, забрати ті смарагди, але я не буду їх забрати, тому що не надо. А в нього, хоч слава Богу, що в нього є ті смарагди, він собі найме бригаду і буде все добре. І, ребятки, ми будемо закінчувати відео. В цьому відео ми попрацювали два рази уже. Один раз нормально, другий раз ми знайшли мільйон ізумрудів, навіть мільярд, це трильйонером ти можеш стати. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. І всім, друзі, па-па!